Будь-які вуглеводи псують тіло. Це правда. Не тільки тоді, коли їх забагато в вашому раціоні, але й тоді, коли ви їсте їх занадто мало. Міф про те, що вуглеводи – головний ворог фігури, досі живе. Але багато досліджень кажуть зворотнє. Так, низьковуглеводні дієти дають мінус на вагах, але із жиром починає зменшуватися м'язова маса. А втрата м'язів дуже погана для нашого здоров'я, тому що вони відповідають за гарне та підтягнуте тіло та швидкість метаболізму. Недостатня кількість вуглеводів в раціоні порушує роботу гормонів. У жінок на низьковуглеводних дієтах часто знижується рівень лептину, гормону ситості, що призводить до переїдань та зривів. Без належного вживання вуглеводів тренування втрачає свою ефективність. Гірше працюєш, довше відпочиваєш, прогресу ніякого не видно. Давайте перестанемо боятися вуглеводів, бо це ж не тільки цукор, бо це овочі, клітковина, цільнозернові крупи, ягоди, бобові. Без них менше енергії, неповноцінні тренування, втрата м'язів і голод. Я вважаю, що ці побічні ефекти від відсутності вуглеводів нам точно не потрібні. Тому зберігайте це відео та підписуйтесь, тут в мене буде ще багато цікавого та корисного.